Сьогодні поговоримо з вами про меблевий клей. Еколайн продається у нас в таких тарах, значить це 250 грам, пів кілограма та один кілограм. Відразу хотів би звернути увагу в літровій тарі один кілограм клею займає об'єм 800. 850 мл, тобто тому пляшка виглядає неповною. Стосовно клею, значить, це, напевно, найкращий варіант клею для поролону, який наразі існує на ринку. Фішка його в чому? Він швидко схоплюється, тобто приклеїти деталі можна майже відразу. Місце склеювання виходить еластичне, гнучке. Воно не деформується, якщо ви натискаєте на нього пальцями. Він малинового кольору, і коли ви його наносите безпосередньо. На поролон, ви бачите, куди ви його наносите, навіть якщо це поролон рожевого кольору. Нанести його можна пульверизатором, кісточкою або крапельною. Повне висохання деталей через 15-20 хвилин. Значить, клей в'язкий малинового кольору. Зараз я вам його розпакую, покажу. Він йде зразу готовий для користування пульверизатором. Вам не потрібно його розводити. Цей клей не має запаху, і ви можете сміло його використовувати в закритому приміщенні, тобто дозволений користувати в домашніх умовах. Сухий залишок клею складає 48%, А це значить, що місце склеювання буде. Досить міцне. Зверніть увагу на кожній баночці: є такі пояснення: значить, це клей не горючий, користувати пульверизатором і використовувати рукавички. Він в'язкий, як ви бачите, липкий. І досить погано виводиться з одягу, тому користуйтесь обережно. Зверніть увагу, на наліпці є такий QR-код: це посилання на відеоінструкцію. Як можна нанести його крапельним шляхом або як ним скористатися в домашніх умовах? В кришці витилки може зробити дірку гвістком і крапельно наносити його на. Склеювані поверхні. Після цього поверхні потрібно притиснути між собою і потримати кілька хвилин. Ще раз, придбати клей можна в фасовках кілограм, пів кілограма 250 грам. Також є тара 15 кілограм. Стосовно якості склеювання, зверніть увагу, ось в мене над головою стеля приклеєна на бетон. За 7 років не відпала, до речі. Клей чудово підходить для склеювання паралону, синтепону, войлоку, меблевої тканини. На дерево, ДВП, ДСП. Навіть можна приклеїти до бетону чи металу. Крім клею, можемо запропонувати ще меблевий паралон. Ми професійно займаємося підбором матеріалів, наповнювачів для диванів, ліжок, матраців. От, добре розуміємося на кожній з цих марок, знаємо їх характеристики і зможемо без проблем підібрати вам відповідно.